Розглянемо основні вправи які, і завдання, які необхідно розв'язувати в темі функція. Ну, найпростіший це початково середнього рівня вправи на обчислення значень функції. Тобто є функція, задана рівнянням, і вказано точки, в яких треба значення функції обчислити. Точки — це значення абсцис, значення аргументу, коротше кажучи. Значить, при обчисленні значень функції ми повинні вказане значення аргументу підставити замість x і обчислити значення функції. Тобто φ від аргументу нуль буде дорівнювати корінь квадратний, підставляємо сюди нуль, получаємо нуль плюс один. <clears throat> В результаті корінь з одиниці дорівнює один. І так з іншими. Так, далі, другий більш е, високого рівня рівень завдань — це завдання на знаходження області визначення і знаходження області значень функції. Значить, задачі на знаходження області визначення і області значень функції, вони розв'язуються е, з таких міркувань, що рівняння, яким задана функція, повинно мати розв'язки. Відповідно, ми визначаємо, при яких значеннях, наприклад, аргументу рівняння має розв'язки. Рівняння з двома змінними у нас виходить. Функція задана рівнянням, і коли область визначення шукаємо, ми шукаємо значення аргументу, при яких рівняння має розв'язки. Ну, якщо у нас е, функція рівна многочлену, то область визначення такої функції всі дійсні числа, тому що всі арифметичні дії, які входять до складу многочлена, в даному випадку це множення і додавання, виконуються над будь-якими числами, тому область визначення цієї функції буде множина всіх дійсних чисел. Ну, як я сказав, область визначення будь-якої функції, заданої многочленом. Так, наступна функція, ось вона. Значить, ця функція задана рівнянням, що містить корінь квадратний. Таке рівняння має розв'язки, якщо підкореневий вираз буде невід'ємний, бо корінь повинен існувати. Тобто маємо умову, що підкореневий вираз повинен бути невід'ємний. Звідси маємо, що х повинен бути більший рівний мінус три. Відповідно, область визначення, всі числа, або точніше буду казати так, проміжок від мінус три до плюс нескінченності. Так. Ем, ну, розглянемо більш складні. Наприклад, ось сьомий.
номер. Значить, знову ж таки, рівняння, яким задана функція, матиме розв'язки, якщо існують корні. А корні існують, якщо підкореневі вирази невід'ємні. Корнів у нас два. Відповідно, щоб існував перший корінь, повинно виконуватись умова, що х мінус один більше рівно нуля. Для, для другого корня п'ять мінус х більше рівно нуля. Так, в результаті маємо х більше рівне одиниці – це розв'язок першої нерівності системи, і х менше рівне п'яти – розв'язок другої нерівності системи. В принципі, тут усно можна визначити, що всі числа від одиниці до п'яти будуть утворювати область визначення нашої функції. Тобто всі числа від одиниці включно і до п'яти включно. Так, наступне. <clears throat> Розглянемо дев'яте. Значить, тут у нас y дорівнює корінь квадратний під коренем х квадрат мінус дев'ять. Так. І х мінус три в знаменнику. Знову ж таки, функція існує, тобто оце рівняння має розв'язки, якщо дріб, який під коренем, тобто підкореневий вираз, буде невід'ємним. Так. Значить, при розв'язуванні цієї нерівності е, використаємо метод рівносильних перетворень або метод інтервалів. Значить, ось так. Так, значить, якщо по методу інтервалів розв'язувати, то ми повинні розглянути цю функцію. Я її G, G позначу. Ну і відповідно знайти її область визначення зразу. Це перший крок. Так, область визначення ось цієї функції. Всі числа, крім тройки. Х не повинен дорівнювати трійці. Так, другий етап. Знаходимо нулі цієї функції, розв'язавши рівняння g дорівнює нулю. Ну, g це у нас оцей вираз, значить, получається х мінус три на х плюс три.
Так, на х мінус три поділити дорівнює нулю. Так, ну, очевидно, що якщо х не дорівнює три на цій області визначення, то ми можемо скоротити. Е, і получимо, що х плюс три дорівнює нулю. Звідси ми маємо, що х дорівнює мінус три. Тобто у нас тільки один нуль ця функція має. Третій етап наносимо на числову пряму. Значить, спочатку ми наносимо, а, так ось. Наносимо область визначення, це всі числа, крім трійки. Тобто всі числа, крім трійки. Я їх заштрихую символічно знизу. Отак ось. А трійку із цієї множини викреслимо. Нехай буде оце трійка, значить незафарбований кружок означає, що ми трійку викололи. Далі, мінус три. Це у нас нуль. Рівність нулю дозволяється, тому кружок буде зафарбований і зверху я напишу, що це нуль. Розбиваємо на інтервали. Ну і тепер визначаємо знак на крайньому правому інтервалі. Це буде плюс. При переході через трійку також буде плюс. Ой, написав плюс. При переході через мінус трійку буде мінус. Тепер поясню, чому плюс при переході через трійку. Значить, якщо у вас зустрічається трійка, це корінь парної кратності, або, як кажуть в даній ситуації, це корінь двох множників, тобто, або точніше, корінь множника, що в чисельнику, і корінь знаменника, то при переході через такі числа, які є коренями двох, чотирьох, там, двочленів, тобто парної кратності, знак нерівності не змінюється. І там ще знаком модуля також. Так само. <clears throat> Таким чином, получається, від область визначення, це получається більше рівні нулю. Це значить, получається dx Y буде дорівнювати від нуля, ой, від мінус троєчки, нуль у нас це мінус тройка, ось, від мінус тройки до трійки в об'єднанні від трійки до плюс нескінченності. Так. Зараз ще раз по правилу зміни знаку. Якщо ми переходимо через число, яке є нулем парної кількості двочленів в чисельнику і знаменнику, якщо це у нас дробово-раціональна функція, то знак функції не змінюється. Якщо ви це забули, то можна просто брати числа, підставляти. Ну, наприклад, я взяв отсюда число нуль, підставив його у функцію, яку ми розглядали ось уже, і получив нуль мінус три це мінус три, нуль мінус три це мінус три, мінус три на мінус три це буде плюс один, нуль плюс три буде плюс, в результаті получаємо, що тут плюс. Все. Ну, а тут буде мінус у нас. Так. Далі. Ну, розглянемо дванадцяту ще. Значить, функція задана рівнянням, яке містить корінь. Відповідно, це рівняння має розв'язки при умові, що підкореневий вираз знову ж таки невід'ємний. Плюс один більше рівно нуля. Так, ну, я вам скажу, що цей квадратний тричлен буде додатний при будь-яких значеннях х. Додатний. Чому? Тому, що якщо я буду шукати нулі, прирівнявши квадратний тричлен до нуля, то при знаходженні дискримінанта я отримую один мінус чотири, це буде мінус три. Тобто дискримінант від'ємний. А у квадратичної функції, якщо дискримінант від'ємний, то знак квадратного тричлена співпадає з знаком першого коефіцієнта. У нас перший коефіцієнт плюс один, значить і весь квадратний тричлен при отакому дискримінанті буде додатний. Строго. Значить, получається, що при будь-якому х підкореневий вираз додатний, корінь існує і функція визначена при будь-якому значенні х. Тобто можемо писати, що це буде множина дійсних чисел. Так. Наступна задача — це задача на знаходження області значень функції. Значить, щоб знайти область значень функції, можна використати графіки, а можна е, використати аналітичний спосіб, е, так як ми область визначення без графіка ж ми її знаходили аналітично. Е, і знову ж таки, ми міркували, яким чином ми розглядали, при яких значеннях х рівняння, яким задана функція, має розв'язки.
Відносно y, тобто y існує. Тепер ми будемо, якщо аналітично розв'язувати цю задачу, то будемо розглядати рівняння відносно х і будемо задавати питання, при яких y воно має розв'язки. Ну, в третьому завданні тут у нас такі функції прості, що в принципі розв'язувати тут і не прийдеться, бо по графіках усе можна визначити. Ну, наприклад, функція f від x дорівнює п'ять. F від x дорівнює п'ять – це постійна величина, її область визначення е, дорівнює тільки одному числу п'ять. Тому я запишу, що у першому випадку область значення, вірніше, це буде число п'ять. Тобто ця функція має тільки одне значення п'ять. А в другому випадку f від x дорівнює x. Значить, область значень цієї функції всі дійсні числа. По тій простій причині, що це пряма, вона має значення від мінус до плюс нескінченності, тобто всі значення функції будуть від мінус до плюс нескінченності. Так, це у нас парабола з вершиною в точці нуль, і відповідно найменше значення вона приймає рівне нулю, тому область її значень буде дорівнювати проміжку від нуля включно, це ордината вершини, до плюс нескінченності. Четверте. F від x дорівнює корінь з x. Значить, корінь також приймає значення від нуля до плюс нескінченності. Значить, як і в попередньому випадку, значення цієї функції – це числа з проміжку від нуля до плюс нескінченності. П'яте. Функція y дорівнює мінус три ікс плюс один. Значить, тут у нас теж це лінійна функція, це пряма. І відповідно, оскільки пряма не обмежена, то значення цієї функції числа від мінус до плюс нескінченності, тобто множині дійсних чисел дорівнює. Так, шосте. Значить, це парабола, вершина якої опущена на п'ять вниз, значить, ордината вершини п'ять. Відповідно, область значень цієї функції буде проміжок від п'яти до плюс нескінченності. Так, ну і сьоме, останнє. Значить, це в нас кут, опущений, вершина якого на три, піднята, вірніше, на три одиниці. Значить, область значень будуть числа від трьох до плюс нескінченності. В принципі, можна і по модулю. Я орієнтувався на графік, а якщо орієнтуватись на вираз, то ми маємо суму, перший доданок якої приймає значення плюс або нуль, а другий плюс. Тобто, якщо перший доданок найменше значення нуль має, то плюс три, то буде три. Значить, три це буде найменше значення нашої функції, бо ми взяли найменше значення першого доданку. Тобто найменше значення функції три, значить область значень від трьох до плюс нескінченності. Так, ну і ще одна група задач — це задачі на е, доведення зростання чи спадання функції на вказаному проміжку. Наприклад, п'ята задача. Ось, обґрунтуйте, що задана функція є зростаючою на її області визначення. Перша функція y дорівнює три ікс. В сьомому класі, коли ми вчили лінійну функцію, ми говорили, що якщо кутовий коефіцієнт функції додатний, то функція зростає. Зараз ми доведемо, що вона зростає, використовуючи означення зростаючої функції. Значить, якщо функція зростає, то це значить, що більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Тобто y перше це буде при аргументі ікс один, це три ікс один. Y друге це є значення функції при аргументі ікс два. Так, ну і оскільки у нас ікс два більше ікс один, покажемо, що y два буде більше y один. Що для цього ми зробимо? Для цього ми зробимо слідуюче. Знайдемо різницю y два мінус y один. Нагадаю, в дев'ятому класі ми вчили, що якщо різниця чисел а мінус b є число додатне, то з цього слідує, що а більше b. Якщо від'ємне, то а менше b, тому через різницю ми зараз обґрунту... проведемо доведення. Тобто y два мінус y один дорівнює. Підставляємо замість y два три ікс два мінус три ікс один. Це замість y один. Далі трієчку за дужки ікс два мінус ікс один получаємо. Ну, а тепер же ж по умові у нас ікс два більше за ікс один, значить ікс два мінус ікс один буде число додатне. Тому я пишу більше нуля. Отже, y два мінус y один більше нуля. Ось воно. Звідси y два більше за y один. Функція Y дорівнює три ікс, получається зростаюча на області визначення. Так, значить, для узагальнення, значить, із умови, що ікс два більше ікс один, ми отримали, що y два більше y один. Тобто більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Значить, функція зростаюча. Отак ми довели це. Так. Ну, аналогічно можна довести будь-які із цих. Ну, наприклад, я візьму y дорівнює х куб. Функція y дорівнює х куб. Так. І знову ж таки беремо ікс два більше за ікс один. Тобто ікс два аргумент більше за аргумент ікс один. Значить, y один буде дорівнювати ікс один куб, y два буде дорівнювати ікс два куб. І як в попередньому випадку знаходимо різницю y два мінус y один. Якщо вона буде додатна, значить y два буде більший за y один. І так, підставляємо ікс два в кубі мінус ікс один в кубі дорівнює. Значить, ікс два в кубі мінус ікс один в кубі — це різниця кубів, як бачите. Значить, по формулі різниці кубів ми будемо мати ікс два мінус ікс один, далі квадрат неповної суми. Так. І плюс ікс один в квадраті. <clears throat> Так, в результаті це ікс два мінус ікс один число додатне. Так. Ну і тут виходить число додатне. Плюс на плюс дає плюс. Тобто ми маємо, що різниця y два мінус y один додатна. Звідси y два більше за y один. Так. Отже, y дорівнює х куб, тире зростаюча. Зростаюча. Так, от таким чином. Ну, точно так само можна довести і зростання інших функцій. Тепер покажемо виконуючи завдання, скажімо, сім, обґрунтуйте, що задана функція є спадною на області її визначення. Значить, перша функція y дорівнює мінус три ікс. Значить, у спадних функцій, нагадаю, більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Тобто ми беремо аргумент ікс два буде більший за аргумент ікс один. Далі знаходимо y один, це буде мінус три ікс один. Знаходимо y два, це буде мінус три ікс два. Знайдемо тепер різницю. Y два мінус y один дорівнює. Значить, це буде мінус три ікс два мінус мінус три ікс один. В підсумку получаємо мінус три за дужки. В дужках буде ікс два відняти ікс один. Так. Значить, оскільки ікс два більше за ікс один, то ця різниця число додатне. Але при множенні мінус на плюс дасть число від'ємне. Тому ми отримали, що різниця y два мінус y один є число від'ємне. Тобто звідси, саме з того, що число від'ємне отримали, звідси y два менше за y один. Тобто, виходить, більшому значенню аргументу ікс два відповідає менше значення функції y два. Значить, функція е, спадаюча. Y дорівнює мінус три ікс спадна. Так, розглянемо другий приклад. Значить, функція у нас виходить мінус х мінус один. Мінус один. Знову ж таки беремо ікс два більшим за ікс один. Це завжди так беремо. Далі y один це буде мінус ікс один мінус один. Y два дорівнює мінус ікс два мінус один. І знаходимо різницю y два мінус y один. В результаті отримаємо мінус ікс два мінус один відняти мінус ікс один мінус один. Після розкривання дужок маємо мінус ікс два мінус один плюс ікс один плюс один. Значить, один мінус один взаємознищується, дорівнює дорівнює мінус х два плюс х один. Винесемо мінус за дужки. В дужках буде х два мінус х один. Значить, оскільки х два більше за х один, то ця різниця є число додатне. Але мінус на плюс дасть число від'ємне. Тому ми отримаємо, що різниця y два мінус y один є число від'ємне. Тому е- запишемо, що звідси y два менше y один. Отже, y дорівнює мінус х мінус один спадна функція.